Сьогодні відкрито черговий об'єкт завдяки діяльності мера Маріуполя Вадима Бойченка та його команди. Це один із низки об'єктів. Такі об'єкти не тільки в Дніпрі, а й в інших містах. І плануються на 24-25 рік ще. Чим це важливо? За даними всіх соціологічних опитувань, найбільшою проблемою для внутрішньо переміщених осіб є забезпечення житлом. Черга величезна. З державного бюджету, на жаль, повного належного фінансування відсутнє. Тому дуже добре, що мерія Маріуполя у співпраці з міжнародними партнерами знаходить можливості реалізовувати такі проекти. Ми очікуємо зміни законодавства, які дозволять муніципалітету Маріуполя робити таких проєктів більше, тому що зараз є певні обмеження в бюджетному кодексі і в законі про місцеве самоврядування. Дуже важливо, що Маріуполь є флагманом для інших окупованих громад, і не випадково, що Вадим Бойченко є головою секції окупованих і деокупованих громад в Асоціації міст України. В цілому в нас в асоціації 1055 муніципалітетів, і в секції, от останнє засідання, нещодавно, яке ми проводили, 156 муніципалітетів, які запозичують досвід Маріуполя, між собою об'єднуються, тому цей проєкт має синергетичний ефект. Я просив би не дивитися на кількість сімей, які сьогодні отримали житло, а взагалі на системний підхід і ті моделі, які запроваджує Маріуполь, тому що вони можуть бути репліковані на всю Україну, і ми якраз через секцію намагаємося їх реплікувати. І через зміни законодавства, постанови Кабінету міністрів, і відповідні закони, і відповідні проекти. Наступним масштабним проектом є, я сподіваюся, що Кабмін все-таки прийме пропозиції Асоціації міст України та Маріуполя і будуть затверджені порядки, які дозволять дистанційно визначати об'єкти зруйнованого майна в Маріуполі, і тоді юридично велика кількість маріупольців отримує можливість претендувати на житло. Дивіться, в чому проблема, дуже просто. Мешканець Маріуполя, внутрішньо переміщена особа, навіть по законодавству нашому українському зараз не має прав, не має можливості претендувати на отримання житла. І скільки б мерія Маріуполя не працювала, скільки б не залучала наших міжнародних партнерів, без внесення змін до законодавства це неможливо. Ось чому цей проект важливий як модельний для поширення такого досвіду по всій Україні.